Жінка з роду до когось прийшла, дає вам підказку. Ти комусь щось пообіцяла, пообіцяв і не виконав. Згадайте, подумайте. Передає вам, дає підказку, що якщо ми комусь даємо якісь обіцянки, ми таким чином заключаємо вже кармічні контракти. І якщо ми не виконуємо, це вже ваш кармічний долг. Тому важливо саме зараз, тому що до 20 березня, якщо я не помиляюся, завершується у нас рік, трансформаційний 2024 рік, і починається він після свята Остара. Да, колись наші предки так святкували, коли завершилася зима, тоді тільки починався новий рік. Але переписувалась історія, церква все це переробляла і нас підганяла під зовсім інші шаблони. Новий рік придумали і так далі, і так далі. Тому саме до кінця, до 20 березня, позакривай свої кармічні долги. Кармічні долги тягнуть з вас енергію, вследствие тягнуть вашу продуктивність у будь-яких справах, плюс впливають на ваш фінансовий канал. Тому дуже важливо позакривати свої обіцянки-цяцянки, як я кажу, кому ми пороздавали. Тобі допоможу, тобі скажу, тобі там щось скину. Розгрібаємо і дочищаємо свої кармічні вузли. Тому що 2025 рік, він вже попереджати не буде, він буде бити. Той, хто веде, наприклад, тіньовий бізнес, ви будете втрачати гроші, у вас будуть проблеми з фінансами, з документами. І пам'ятайте головне правило: ви можете обманути всіх людей. Свого партнера, дітей, подруг, там, роботодавців, клієнтів, всіх ви можете обдурити. Ну Бога і диявола ви не обманете. Тому не займайтесь самообманом і підчищайте свої хвости. Я сказала, до якої дати? До 20 березня. І у вас вивільниться енергія, у вас запуститься фінансовий ваш поток. Тому в кого проблеми з фінансами, розверніться позаду, так рік-два тому, що ви там самі собі в тому числі наобіцяли. Коли ми самі собі щось обіцяємо, да, там, з понеділка піду в спортзал, сяду на дієту, або сідаємо і кажемо, я дала таку обіцянку і я відміняю її, або беремося до справи і виконуємо те, що ми собі обіцяємо. Не обіцяйте собі, не займайтесь самообманом. Ви обманюєте, обіцяєте самі собі, і інші люди вам підсвічують. Да, я тобі пообіцяв подзвонити, але я тобі не подзвоню. Тобто інші люди, які поруч біля вас, вони вам це підсвічують, що ви самі себе обманюєте, а ви в себе маєте бути на першому місці.
Ще ця жінка передає: дозволь собі бути собі різною, різним, дозволь собі бути не ідеальною, дозволь собі бути не все знати, дозволь собі бути нехорошою дівчинкою, дозволь собі бути собою. Це найцінніше, що можуть собі дозволити вільні люди. Сказати ні, вибрати десь себе, а не бути угодною, удобною, удобним для когось. Навчіться себе цінувати, навчіться цінувати свій час. Що вона ще хоче вам передати? Будете найближчим часом стояти на якомусь виборі. Ти цей вибір маєш зробити правильний, так, як тобі буде вигідно. Тобі, не комусь, а тобі. Почуй мою підказку. Вибери, навчися нарешті вже обирати себе. Що ще ти хочеш передати? Ім'я йде Михайло, Олександр, Володимир, Максим, Павло, Георгій і Юрій. Зверніть увагу на ці імена. А що саме з цими іменами? Якась звістка вам перелетить, для когось це буде неприємна звістка, а в когось, можливо, розкриється якась таємниця відносно цих людей. Подумайте, хто це у вас в просторі, напишіть в коментарях. Якась звістка, таємниця, якби, щось випливе на поверхню, ви будете дуже здивовані, але вам нарешті покажуть, що це за людина. І неважливо, хто це. Там діти, да, там партнери, якісь колеги і так далі. Щось неприємне, от вас попереджає. Чи обман якийсь, брехня якась, щось таке. Добре, що ще я маю передати? Якесь одне бажання ти мала, мав, і ти давним-давно хочеш його реалізувати, зараз тобі будуть даватися фінансові можливості для того, щоб ти реалізувала. Тому згадайте, що ви собі пообіцяли, що критично важливим є зараз для вас. Да? Ну, можливо, це не частний самоліт, можливо, щось приземленіше більше. Але от ти щось собі обіцяла, обіцяєш довгий час, виконай. Як ми це робимо? Пишемо умовно там на листку: мені треба така-то сума на виконання свого бажання. І коли до вас почнуть приходити фінанси, саме ці фінанси використовуємо на те, що ми написали, і конкретно пропишіть суму. Якщо ви цю суму використаєте на щось інше, там умовно комуналку заплатите, далі перекриють фінансовий канал. Тому таку підказку вам дає сьогодні жінка з роду.